Віруючими людьми, християнами. От сьогодні ще дуже-дуже ранок був такий ранній, ще навіть і сонце. Добрий день, добрий день. Дякую за класнючу квіточку чарівну. Дякую. Дуже дякую, Юр. Я дуже дякую і завжди ціную <coughs> щирі, добрі коментарі. А чому я так хвилювалася? Дякую, дякую за серце, дякую, дякую. Дякую, всім дякую, дякую, сонечко. А все тому, що кажуть, що саме страшне, знаєте що? На Стрітення, коли дуже великий вітер. Наші пращури помітили ще